Тішуся всіх вас бачити сьогодні у цей праздник. Так нам співпало, Бог нам подарував, що це свято випало нам на суботу і не мусить йти на роботу, тому дехто дуже тішиться і, може, ще й виспався трошки, то, можливо, вже і задоволений прийшов на цю літургію. Я думаю, що всім вам відомо, і, можливо, хтось з вас чув цю фразу, що від любові до ненависті один крок. Так? Чули сте таку фразу? Не знаю, хто її автором, я її якось не досліджував. Я її чув в одному фільмі, багато разів її використовують, цитують. Я би хотів її продовжити. Від любові до ненависті один крок, а від радості до терпіння і випробування одна мить. Сьогодні маємо праздник Богоявлення Господнього, хрещення Ісуса в Йордані. Якщо б ми то Євангеліє, яке ми читали, той уривочок з Матея, 3 розділ, якщо б ми його продовжили на один віршик і полізли в 4 розділ, один вірш лише, то ми б могли там прочитати, що відразу Дух, який зійшов на Ісуса в Йордані, коли він був, повів його в пустиню, і він 40 днів постив, і там був випробований. І знаємо, що після закінчення 40 днів диявол приступив до нього і його випробовував. Так? В який спосіб він його випробовував? Три спокуси мав Ісус у пустелі. І в кожній спокусі диявол використовував слово «якщо». Ми сьогодні в цій події чуємо, Отець з неба каже: «Ти мій син улюблений, ти мій любимий син». А диявол Ісусові скаже за мить в пустелі, скаже йому за 40 днів: а якщо ти син Божий, скажи цьому хлібові, скажи цьому каменеві, хай стане хлібом. Ти ж зголоднів, задовільни свою потребу. Перетвори той камінь на хліб. Якщо ти син Божий, то скажи, кинься додолу із криші храму, і хай ангели тебе піднесуть, бо каже 90-й псалом, що і нога твоя не спіткнеться об камінь, бо ангели тебе підхоплять, і не впадеш. Поклонися мені, якщо ти син Божий, якщо ти син Божий, якщо ти син Божий, і постійно, якщо. Отець каже, ти мій син улюблений, а демон каже, якщо ти син Божий. Бачите, не встиг Ісус натішитися тою миттю в Йордані, коли Отець каже йому, ти мій син улюблений, Дух Святий у виді з голуба сходить на нього. Відразу Дух повів його в пустиню. Послухайте, то Євангеліє є про наше життя. Тому що наше життя постійно є між цими двома. Є трошки мить якоїсь радості, а вже за мить маємо якісь випробування і турботи.
Ні? Трошки хтось там якось відчув трошки радості там на Різдво, або коли ми співали «З нами Бог», і таке піднесення потім, але тривога, в нас війна. І ми постійно між цими двома. Трохи радості, а потім знову випробування, якісь труднощі, якісь страждання. Ми постійно між цими двома. І на Ісуса сходить у цій події, на Йордані, сходить Святий Дух. Той самий Святий Дух, як каже нам перше читання, який зійшов також на нас. Тому що коли ми були охрещені, на нас також зійшов Святий Дух. І також Господь, правда, не в такий спосіб публічний з неба, але також казав на нас: «Ти моя дитина улюблена». Послухайте, Бог завжди каже на нас: «Ти моя дитина улюблена». Той праздник нам сьогодні називається Богоявлення. Бог об'являється. Яким себе Бог об'являє? Яким Він є? Він є милосердним. Він є той, котрий постійно любить тебе. Но нам знайомий трохи інший голос. Радше, дуже рідко можемо почути у своїх вухах, в нашому серці той голос: «Ти мій син улюблений, ти моя дочка улюблена. Не личить тобі так жити, дитино, бо ти моя дитина. Не роби гріха, не роби зло, не проклинай, тобі то не личить, тобі то не належить». Чому? Ми не чуємо той голос. Нам тяжко його почути. Ми радше чуємо інший голос, нам дуже знайомий, який лунав у ухах Ісуса в пустелі, котрий казав: «Якщо ти син Божий». Ану, послухайте, чи не знайомий голос. Якщо Бог є добрий, то чому в нас війна? Якщо Бог любить тебе, то чому в тебе болить? Якщо Бог любить тебе, то чому в тебе хвороби, чому в тебе труднощі, чому в тебе нема грошей, чому в тебе біда? Якщо би Бог тебе любив, Він би тобі дозволив з усіх дерев їсти. А Він тобі заборонив. Тільки з одного, не біда, все тобі заборонив. Бо заборонив, значить тебе не любить. Це голос, який дуже заходить і дуже лягає в наші вуха, бо ми зранені первородним гріхом, і нам цю катехезу диявольську легко слухати, і вона нам дуже сильно заходить. Бо ми постійно через первородний гріх ми відрізані від любові. Нам постійно її бракує, і демон приходить і каже: так, так, тебе ніхто не любить. Подивися, твої родичі від тебе ся відвернули, твої діти тобі навіть не подзвонили, твої там ще з тобою не говорять інші, той ся з тобою не привітав, видиш, тебе вже не люблять.
А коли ти була молода, то тебе любили, хлопці за тобою дивилися. То було цікаве життя, тепер кому ти потрібна? Кому ти потрібний, дідо, в 60 років чи в 70? І демон приходить і завжди каже, ти ніхто, тебе ніхто не любить, тебе нікому не треба, твоє життя ні на що не придатне. Натомість Господь завжди нам каже, неправда, не віруй тому, що Він тобі каже, бо це брехня, ти є моя улюблена дитина, ти мій улюблений син, ти моя улюблена дочка. Бог завжди промовляє до нас це слово любові. Але то слово любові не означає, що Бог є милосердним, люблячим і що у нас не буде проблем. Бо ми то бачимо в нашій історії тепер. Що ми бачимо, сам Син Божий народився в хліві, був гнаний, переслідуваний, мало його не забили з тими всіма вифлеємськими дітьми, утікав у Єгипет, вертався назад, потім в Галилею, потім у Юдею, потім на кінець йому стукнуло тридцятка, пішов похреститися, і що не був переслідуваний далі. Постійно були з ним дискусії, суперечки, на кінець його розіп'яли на хресті. Якщо Син Божий не уникнув страждань, не уникнув труднощів, то, любі мої, то ми також не уникнемо цього. Не уникнемо труднощів. Але наше життя постійно є між цим. Радість і випробування. Але як в радості, так у випробуваннях Господь є постійно з нами. Він завжди, і коли тобі радісно, і коли тобі хочеться молитися, і коли тобі хочеться мати діло з Богом, і коли тобі абсолютно все остогидло і нічого тобі не хочеться, бо є повна зневіра і депресія, Господь постійно промовляє в твоєму серці через свого Духа, якого уже дав тобі в хрещенні, постійно каже, ти моя дитина улюблена, я дуже люблю тебе. Але нам дуже тяжко, любі мої, вчути той голос. Тому що ми всі повірили в ту іншу катехезу. В ту катехезу, що наше життя ні на що, що немає для нас надії, що немає для нас життя. І в цій ситуації демон також використовує цю всю ситуацію і каже, подивися, яка ситуація. Ми всі так надіялися, що цей рік, 23-й, стане для нас переможним, а тут 24-й, а прогнозує, що ще не знати, доки буде. Нема ніякої надії для тебе. Все. Але не все. Бо Господь каже, то не є правда. То не є правда. Я люблю тебе. То праздник сьогоднішній, Богоявлення Господнього, запрошує нас або запевнює нас в тому, що Господь є любов'ю, в тому, що Господь є милосердний до кожного з нас, в тому, що Він є той, котрий любить нас. І таким себе нам об'являє, любі мої. Господь таким себе нам об'являє, як той, котрий любить, тому що ти є його дитина. І це нова ідентичність, яку нам Господь дав у хрещенні. То, що ми отримали, то, що ми можемо називати дітьми Божими.
І це є неймовірно великий дар. Неймовірно великий дар. Бажаю всім нам, аби ми в цій ситуації, в якій ми проживаємо і боремося за наше життя, за нашу свободу, аби ми, власне, не загубили той голос, зуміли його вчути в своєму серці. Ти мій син улюблений. Тому що помогло Ісусові в той трудний момент, важкий момент випробування, коли Він лише розпочав свою місію, коли Він постив 40 днів і був ослаблений, бо Він постив 40 днів і нічого не їв. Але що йому допомогло сказати дияволові: іди геть звідси, не бреши мені, бо ти брехун. І не обманюй мене. Що йому допомогло? То, що він учув від Отця в Йордані. Ти мій син улюблений. Він мав певність, що Отець його любить, навіть якщо його випробовує. Я бажаю всім нам, аби ми в цьому році, та й протягом цілого нашого життя мали цю певність в тому, що Бог любить нас. Навіть якщо ми проходимо через випробування, навіть якщо ми йдемо такими дорогами, якими нам би не хотілося йти. Я думаю, що Ісусові, як повноцінному чоловікові, нормальній людині, не хотілося йти в пустиню і постити 40 днів. Не хотілося. Але Дух його повів. І той ж Дух, який ми також отримали його, також нас веде, куди нам не хочеться. Нам не хочеться проживати це все, що ми проживаємо. Не хочеться втікнути кудись, аби встати в один день, аби цього всього не було. Але Дух нас веде. Він нас веде і поможе нам. І так як Ісус пройшов ті всі випробування і зумів сказати злому геть з мого життя, так також ми можемо. Завдяки чому? Завдяки тому, що будемо пам'ятати, будемо мати постійно в своїх вухах, в своєму серці той відгомін голосу Отця. Ти мій син улюблений, ти моя улюблена дитина, я тебе люблю, таким, як ти є. Нехай в цій боротьбі, котру ми тепер проходимо, цілий наш народ, наша прекрасна Україна, нехай Господь також і нас запевнить у своїй любові, кожного. Бажаю всім нам, аби ми постійно чули цей голос у наших серцях. Ти моя улюблена дитина. І не боялися тих всіх випробувань, бо Господь є з нами. І рухалися, дали себе провадити Духові. А Він нас попровадить не лише через суцільні страждання, випробування, бо і вони потрібні, але будуть також і моменти радості. І маємо певні моменти радості, а маємо також і випробування. Наше життя постійно є між цим. Якщо від любові до ненависті один крок, то від радості до випробування і трудності одна мить. А наше життя постійно між цим. А у всьому тому, чи в радості, чи в випробуваннях, Господь є з нами, тому що любить нас як своїх дітей.
Нехай, власне, усвідомлення цієї ідентичності, нової ідентичності християнина, тої дитини Божої, нехай поможе нам. І той голос Отця, який лунає сьогодні для всіх нас, нехай поможе нам в цій боротьбі, в цій нашій боротьбі за наше життя, аби ми не втратили надію, аби ми поклали своє довір'я на Господа, аби ми уповали на Нього. Навіть у такі моменти випробування. Багато знаю, хто каже, я зневірився в час цієї війни. Так, бо ми б хотіли такого солодкого мати Бога, котрий солоденький Бозінька нас усьому благословляє, лиш нам посилає добро. Але Господь нас, любі, формує, приготовляє до Небесного Царства і веде нас через також випробування туди, куди нам не хочеться йти. Але ми знаємо, чим закінчується історія спасіння. Ісус не лише постив і дав себе випробувати в пустелі, Він завершив свою місію чим? Вийшов на хрест, дав себе розп'яти і не зійшов з хреста, хоча мав цю владу, міг в одну мить зійти з хреста. Одним словом всіх міг знищити, всіх тих ворогів. Чому він це не зробив? Бо він довіряв Отцеві і він знав, що навіть якщо він помре, Отець його не залишить у смерті, але із смерті виведе життя. Він знав, що Отець його воскресить із мертвих. І тому він не боявся бути вірним Отцеві до кінця. Мав певність у його любові. Бажаю всім нам, аби ми мали цю певність у любові Божій, аби ми собі усвідомлювали свою цю ідентичність християнську, дітей Божих, бо всі ми в хрещенні стали дітьми Божими. Але чи усвідомлюємо себе ними? Чи живемо як його діти? Може, часом непослушні, може, часом бунтарі, може, часом ті, які фиркають. Але чи усвідомлюю себе, що я є його дитина, я є дитина великого небесного Отця. Нехай Він, котрий є нашим батьком і веде нас, поможе нам, поможе нашому війську, всім тим, які зараз на передовій, всім нашим Збройним силам, які ціною власного здоров'я і життя виборюють для нас мир. Нехай укріпить кожного, хто підупав, хто зневірився, кожного, хто плаче. Нехай це слово Отця, люблячого Отця, ти мій син улюблений, ти моя дочка, нехай дарує нам довіру і дарує нам надію на те, що ми діждемо також свободи, діждемо миру. І як Ісус був випробуваний, і Отець Його, і Дух Його випровадив з пустелі і вийшов переможцем над злим, то нехай так і наш народ вийде переможцем над тим злом невидимим, з яким боремося також, але також і тим видимим ворогом, окупантом, з яким тепер боремося. Нехай Господь і той Дух, який сходить сьогодні на Ісуса, нехай зійде на наш народ і попровадить нас через ці випробування до свободи і до життя. Слава Ісусу Христу!